Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо салат з морквою по-корейськи та крабовими палочками. Салат, можна сказати, такий з родзинкою, але, сподіваюсь, сподобається всім. Тож не гаємо часу та приступаємо до приготування. Для приготування салату нам знадобляться наступні інгредієнти. Кількість я вам називаю на вісім-десять порцій. Це вже залежить від того, скільки у вас загалом буде страв на столі. Крабові палочки триста грам, яйця вже відварені на круто вісім штук, одна баночка консервованої кукурудзи, триста грам моркви по-корейськи, чотири столові ложки майонезу, часник, сіль, перець чорний мелений, вже будемо додавати за смаком, та зелень будь-яка за вашим смаком. В першу чергу ми поріжемо ті інгредієнти, які потребують цього. Яйця буду різати через сіточку, крабові палочками, такими полосочками, щоб було схоже на моркву по-корейськи. Отже, яйця на сіточку візьму, так буде швидше. Як бачите, яйця за таким способом також такими продовгостами більше виходять. Яйця нарізали, зараз крабові палочки. Я отак на половинку, ось такими полосочками буде. Крабові палочки також порізані, все, решта інгредієнтів вже не потребують ніяких дій з ними. Просто викладаємо у салатник. Поріжу відразу кріп і залишається лише заправити. Чесник я зараз додам у майонез і ретельно розмішаю, так краще він розподілиться по салату самому. Морква по-корейськи вже ж вона пікантно заправлена, але цей салат потребує, щоб ну, ще було смачніше, ще пікантніше заправити. Приперчуємо. Солити я зараз поки що не поспішаю, потрібно все перемішати ретельно, скуштувати і тоді визначитись, чи потрібна нам ще сіль, чи ні.
Перемішала, скуштувала, і поки що на смак це все солодке. Ну, дуже смачно, можливо, комусь і не потрібно більше досолювати, але я все-таки буду орієнтуватися на середні смакові вподобання своєї сім'ї та гостей, тому трошечки підсолю. Як бачите, салат не потребує ем, затрачати на нього багато часу. От, дуже швиденько можете приготувати перед приходом гостей. Зараз мені лишається лише перекласти у салатник, в якому буде подаватися на стіл, та готувати інші страви <laughs> до приходу гостей. Ось такий у нас сьогодні салат вийшов. На смак він ближче до солодкого, солодко-пікантного, не дивлячись на те, що у нас там є і часник, і морква по-корейськи, яка є гостро заправленою, салат все-таки має більше солодкуватий присмак. Тому, хто полюбляє якийсь там кислий або більш гіркий, і більш інший насичений смак, то вважайте, цей салат трошечки солодкуватий. От. Ну, я побігла далі накривати на стіл. Нам смачного, вам натхнення на приготування. До зустрічі в наступних відео. До побачення!